Документи на на розміщення є даної споруди?
Ну, у этого самого начальника.
Вони повинні бути у вас на місці, хоча б копії.
Перший пункт прийому вторсировини розташований у великому ангарі поруч з гаражами. У приймальниці є договір оренди до грудня, проте паспорт прив'язки відсутній. Чи законна ця споруда, треба ще з'ясовувати в департаменті муніципального управління. Інший пункт розташований у звичайному іржавому гаражі.
Могу свой паспорт показать?
Ну, ваш це як громадянина країни, а мені потрібно саме на...
А я, эта крыса, гляньте, что мне тут делает. Я забираю документы просто домой.
Я крису не бачу на зараз. Мені потрібно побачити документи. Або ж сфотографовані у вас не тільки на гараж, а ще у вас е, прийом вторинного сир'я.
На гараж, я, я- ну я поняла вас.
За словами жінки, що перебувала всередині, документи на гараж наразі у неї вдома, тож вона замикає споруду та йде. Проте інспектори обіцяють повернутися, щоб переконатися у їх наявності.
Якщо немає власника на місці, тоді інспектори роблять відповідні запити до компетентних органів. Далі, коли надходить відповідь стосовно власника даної тимчасової споруди, чи на законних підставах дана тимчасова споруда розміщена. Якщо не на законних підставах, тоді інспектори готують документи для проєкту рішення виконавчого комітету Запорізької міської ради для подальшого усунення порушень типових правил благоустрою населених пунктів.
Якщо власник тимчасової споруди не має документів на її розміщення, інспектори повинні скласти акти про адміністративне правопорушення. Надалі рішення про накладення штрафу ухвалює адміністративна комісія при міській раді, а в подальшому незаконна споруда має бути демонтована. Артур Туркін, Микита Дейнега, телеканал М Т М.